Яму на капсу люди поклали
Відповідно до розпорядження районної державної адміністрації від 8 травня 2013 року за номером 27К заступником голови Тисменської районної державної адміністрації призначено Мельника Олега Богдановича.
поганого право голосу у нас має хто де захований, хто за що медики.
А у понеділок, 13 травня, голова районної державної адміністрації Іван Росіцький відрекомендував Олега Мельника колективу районної державної адміністрації.
Сьогодні я вам представляю нашому колективу Мельника Олега Богдановича. 8 травня він призначений на посаду заступника голови районної державної адміністрації. Буде вести гуманітарний блок.
Треба зазначити, що до його компетенції належатимуть питання гуманітарної сфери, освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення, захисту прав дітей, сім'ї і молоді, гендерної політики, фізкультури і спорту, інформаційної сфери, аналітичної роботи, релігійні питання.
Транспорт, штатна техніка. Забули. Це треба сприймати адекватно. Все прийшло захистити.
Олег Мельник народився 1 червня 1986 року у місті Тисмениці.
Хто за що загинув, поляки і наша
Вищу освіту здобув у 2007 році, закінчивши Міжрегіональну академію управління персоналом за спеціальністю фінанси та отримав кваліфікацію економіст-фінансовий менеджмент.
Ярослав Татарин організовує телефони для подальшої роботи, значить,
Працював на різних посадах Тисмениця Газ, кредитним спеціалістом відділу кредитування малого та середнього бізнесу ЗАТ «Альфа-Банк», кредитним інспектором відділу малого бізнесу Івано-Франківської філії ВАТ ВТБ Банк, інспектором з кадрів, соціальним працівником, директором територіального центру соціального обслуговування Тисменського району.
де є можливість якщо можливо, людей немає, дійсно. Тисменицького району. Це є наша територія, знаємо, хто де захований, хто за що, будь ласка, транспорт. Хто має